Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. На сьогодні понеділок, почався робочий тиждень і третій день нас вже дощик заливає. Ну, просили, тепер маємо. По-нашому не буде, нам не вгодиш. Ну, передають далі, що вже сонечко буде завтра, післязавтра, а там подивимося. Тільки но ось знову пройшовся дощик такий гарний, гриміло, пішов десь, он сонечко виходить вже. Робота у нас потихеньку робиться, дощик почався, ми заховались, але якось так оце на голову дає. Я навіть знімаю, не можу дивитись в телефон, відкрити очі. Давить, так сказати. А зараз піду покажу, що ми там поробляємо. Я в основному сьогодні на кухні. Ну, подивлюся, можливо, полізу, треба в погріб трошки поприбирати, там поскладати, бо така погода, на город не підеш, вода стоїть. Хоча там відео вставлю, була, врожай збирала, але город не показувала. Ось дивіться, що у нас в дворі робиться, так як у нас в дворі е, немає такого е, місця, <laughs> крім е, відмостки, там, де є е, бетон, тож у нас болотяка. І дивіться, що у нас, це ж ми до дощу копали ось під фундамент, і капець, Максим трошки розстроївся. Так, почули мене, пищите. Він прокопав, і тут ось вчора дуже великий дощ був, і дивіться, воно осипалося. А чого воно осипалося? Бо тут у нас ми коли? Ну, років чотири чи п'ять проводили воду, і тут йдуть труби з водою. І оце ж воно копалося колись і осипалось. Ну, будемо думати, тепер робота додається, нам завжди везе. Та що ж таке? Писклята, що таке? Мене побачили і все, я вам тільки що давала їсти. Гарно почали їсти, тьфу-тьфу-тьфу. Максим сказав, я беру все в свої руки. І він ото на ніч закривав їх в сараї. Вони виходять голодні, доїдають все в кориті. І зараз під чисту. То завжди залишалося, а то пару днів він поморочився, каже, терпи, пищать, не пищать. І все, тепер гарно чмакають. Тільки коли мене бачать, оце пищать. Ну, що поробиш? Так, тут ось зараз піду покажу, там калітку сьогодні тато чоловіка робить, бо він нас гостить. Допомагає нам, курчат загнала, бо був дощ. Вони такі вперті, оце коли дощ, вони не хочуть заходити, а дощ гарний був. Тож загнала, вон там і граблі стоять, не забрала. Ось така у нас каліточка має бути. Фіртка, калітка. Збиралися якраз уже кріпити, пішли по перфоратор, але у нас почався дощик. Тож поки чекаємо або туди далі, бо ще капає, моросить таке щось.
Сюди. І якраз буде, бо зараз ми піддон поставили, такий він після цього, після свиней, бо він в сараї був, вони спали взимку на ньому. А мені незручно, це дощик починається, і мені, щоб туди зайти, треба дуже довго часу, щоб оце відвинути. А так відкрила каліточку і вже там. Вони оце підростуть ще трошечки, і буду я знімати оцей шалаш. Вже все, вже величенькі, то, думаю, все буде добре. Я вийшла на город, збирала ось врожай. Город вже показувати не буду, бо в останніх відео тільки й показую, що ну, болотяка і бур'яни. Ось. Е, нарвала, а, так сказати, зібрала врожай. Е, хочу борщик е, зробити з молоденького ось бурячку, моркви, е, капустинка в мене там і є, але це тріснула, ось дивіться, як гарно. То, що тріснула, а то, що перегнила. Це вона стояла оці дні у воді, і бачите, як воно, ну, напевно, ще щось допомогло, але, ну, є. У мене її отакої ранньої не так багато, то я і не буду закривати. А я залишу посилання, можливо, комусь пригодиться такого багато ранньої капусти, вона після дощів буде тріскатися, тушкована на зиму така начинка і для вареників, і для пиріжків, і так поїсти дуже смачно. Кабачок зараз буде смажений, кріп на борщик, огірочки збирала ото разом з вами. І дивіться, пропустила які. Ну, на салатик воно піде. І ця цибулька, це я вириваю там, де цибухи були. Цибухів небагато було, але були. Будемо йти. Друзі, я вже на кухні, правда, не ту камеру поставила на фронтальну, ну нічого, зараз тут швиденько. Борщик майже вже доварюється. Ось зробила пиріг сьогодні, такий шоколадний із вишнями там, за новим рецептом. Якщо мені сподобається, я залишу, тут буде написано рецептик. Зараз ось зверху хочу помадкою його помастити. І отак от. І зварила макарони, будемо он їсти з цим, з паштетом, але не перемішувала, бо Женя в нас може ще таке й не їсти. Мухи літають, позалітали, бо дощики, воно двері відкриті. Ну як, не двері відкриті були, підняли цю тюль. Тож, от такі у нас справи. Зараз, можна сказати, вже на кухні я завершила. Кабачки ще посмажити. Я кабачки дуже полюбляю, але от смажити їх, ну нічого, поки будуть кабачки смажитися, я повиганяю мух і все сьогодні на кухні можна вже йти далі чимось займатися. Ще там одну штуку вам треба показати, запитували ви у мене про неї. Тож, отак, а зараз вже буде у нас обід, там вже у нас друга година, ну нічого. Я якось і не дуже й хочу.
Але треба <laughs> до шести годин вечора скуштувати пиріг цей. То, ну, такі справи у нас. Зараз знову то курчат то виганяти, то заганяти. Ну, будемо надіятися, що вже його не буде. Нехай дощик іде там, де його немає. Хоча, я знаю, багато з Кіровоградської області мене дивляться. Оце ж мама чоловіка, вони разом приїхали з татом, вона просто поїхала додому вже, він залишився трошки. І сказала, що і в них вже пройшовся довгоочікуваний дощик, якого не було два місяці. Це, можна сказати, центральна Кіровоградщина, так що пишіть. Я думаю, що скрізь пройшовся дощик, пишіть. Чи дочекалися ви дощу там, де його не було, чи ні. Якщо ні, то нехай він іде до вас. Понамочило вже, ну, дуже гарно. Трава пре, все пре, на городі не проїхати, не пройти. Я ж оце ходила, воно <laughs> в чоботях, я піднімаю ногу, чобот залишається, а я ступаю. Так що, ну, як є вже, будемо надіятися, що все буде добре. Все, борщик в мене майже готовий, зараз закипить. У мене бурячок же ж молоденький, вінігретний. Я люблю з таким. Хтось не любить, хтось любить. Але він зараз настоїться до вечора, в нього зміниться колір. От такий я борщик люблю. А коли він тільки зварений, ні. Так, що тут у нас? Тут ще ось макарони у нас такі, чи локшина, хто як каже. Так, ну і пиріг цієї. Глазурі в мене не дуже так багато, ну, піде й так. Він такий вологий. Він, ну, мав такий бути шоколадний-шоколадний, але я менше поклала туди какао, тож він не дуже прям такий. Але на вигляд з вишнею. Пахне дуже ароматно. Вишню свіжу не люблю, а ось у випічці смакота. <laughs> Це та, що розповідала, що старається не кожен день робити випічку. Ага, щас. Не, не, не тут то було. А ще, друзі, там запитувало декілька людей, чим ми рятувалися. Ну, інкубатор, як нас працював, коли вимикали світло. Ось отакий інвектор, перетворювач. Вон, клеми до акумулятора. Тут ось можна вилку вставити, ю ес бі. Ну, ми купували це, щоб у нас роутер працював. Ну, зараз так і є, вже інкубатор вимкнений, то коли вимикають світло, коли мені дуже треба, то я підключаю до акумуля-, до акумулятора і у нас є Wi-Fi. Ось так от. Так що, ще хочу сказати, у нас є декілька штук зайвих отаких. Я залишу посилання під відео на о ел ікс, так що кому треба, Ласкаво просимо, так сказати. Ну що ж, друзі, на вечір дійшла я до цієї калітки, бо щось то те, то те. Вже є. Мені вже набагато легше, не треба нічого відтягувати. Захотіла зайти, зайшла раз, два і все. А то поки його відтягнеш, поки те, поки все. Ось так ми його прикріпили. І все. Тут, правда, знизу затуляю, ну треба знайти таке рівненьке є там. Що ви тут? Що? Що? Їдять редиску. Ні, ні, ніхто не хоче їсти цю редиску. А ти що стоїш? А, ти що? Вони такі ручні. Ну, звісно, звикли вони. Дивіться, яка різниця оцей і воно. Це такий маленький, я думала, що він коли вилупилася того. Ну, такий він був доходяжний. А ні, потім відійшов. Завжди ходив такий надутий, як малий був, а потім все добре. Він, вона, курочка наче. Ось так от. Вечеряють же. На городі трави море, тож всі з травою. Пішла тільки що, кожному по відру нарвала, сюди відро, курчатам відро, цьому відро, цій нутріям. І все. Це я сьогодні казала, що не вийду на город. Ага, думаю, вийду прорву, бо я ж уже цим свиням рвала. Звичайно, і топтати не дуже хочеться, бо дуже мокро, але там біля доріжки зараз є бур'ян. Порву. Дивіться, я й не бачила так швидко. Вже ось кукурудза є. Після дощу все так поперло, все високе, а бур'ян то взагалі він і так був, в мене не був город чистий, бо я не встигла ще після першого дощу висапати. А це ну зовсім. То цибулю ще видно було, а зараз в бур'янах стоїть. Ну, нічого, потихеньку все зробиться. Головне, що дощик пройшов. Тепер будемо надіятися, що <laughs> більш його поки не буде, щоб потім не переживати, що воно погніє. Ото чекаємо, чекаємо, потім переживаємо. Ну, таке в нас життя. Зараз піду одягну перчатки, бо вийшла без забулася. І трошки ще попрацюю. У нас там ще немає восьмої години, поки чоловік з роботи приїде, я порву. Ось так от. Велике вам дякую за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока.